Університет «Львівська політехніка», який цьогоріч увійшов до п'ятірки найпрестижніших в Україні, сьогодні вітав своїх нових студентів.
Так. Думаю, буду мати багато друзів.
Першокурсниця Ярина мала шанс обирати серед київських та інших українських вузів, однак зупинила свій вибір на Львівській політехніці.
Ні, я з Це наш, так якби, родинний вуз. У мене дуже багато родичів вчились саме тут. Сподіваюся, що я, ну, ніби зможу після політехніки знайти хорошу роботу.
Університет «Львівська політехніка» цьогоріч увійшов у п'ятірку найпрестижніших вишів України і у сотню Європи.
В загальній сумі у нас першокурсниками бакалаврату і спеціалістів і магістрів це приблизно десять тисяч студентів. В цьому році практично на всі напрямки і на всі спеціальності був конкурс. І ми не відчували якогось ну, дискомфорту, що у нас буде недобір.
Ректор університету Юрій Бобало передав першокурсникам символічний учнівський квиток, а голова Львівської облдержадміністрації Михайло Костюк зауважив, технічна освіта в Україні затребувана і Львівщина потребує таких працівників.
Зараз технічна освіта буде переживати друге відродження. Я думаю, що навіть бум, тому що практика показує, що, наприклад, ай ті-технології і особливо випускники Львівської політехніки, це десь на рівні України, я би сказав, ведуче місце.
На базі Львівської політехніки в майбутньому планують створити українську силіконову долину, аби наш інтелект залишався на батьківщині. Ірина Матвіїв, Євген Рижавський, Вісник.